Постійні інгаляції, прийом ферментів, вітамінів, дієти та регулярний контроль. Ось так впродовж всього життя проходить кожен день хворих на муковісцидоз, найпоширенішу недугу серед генетичних орфанних.
Це генетичне захворювання, яке вражає мембрани клітин, які передають іони хлору, хлорні канальці. Клінічно воно проявляється густим секретом. Тобто всі органи, які продукують секрет, вони продукують густий в'язкий секрет.
Захворювання вражає легені, шлунково-кишковий тракт, порушує функції підшлункової залози. Має досить різну симптоматику, найчастіше це хворобливість, регулярні бронхіти, риніт, задишка, густе харкотиння, а у дітей ще й сповільнений фізичний розвиток, поганий набір ваги та виділення солоного поту.
Є різні варіанти, різні мутації, їх до 200, які проявляються клінічно в даному гені. Але і клінічно проявляється зовсім по-різному. Оскільки утворюється густе в'язке мокротиння, воно забиває бронхолегеневу систему і в результаті під'єднується інфекція, найчастіше це стафілококова інфекція або синьогнійна паличка, і підтримується запальний процес.
Визначити муковісцидоз можна за кілька днів після народження дитини. Лікарі роблять скринінг на 21 генетичну хворобу або взявши піт на аналіз.
Рання діагностика – це запорука тривалого якісного життя. Іде корекція за допомогою ферментів креону, функції підшлункової залози, це як замісна терапія. Ми працюємо над тим, щоб мокротиння зробити рідким, йшло вчасне очищення бронхолегеневої системи, щоб не розвивався запальний процес.
Для більш ефективного виділення мокротиння використовують спеціальні віброжилети. Нещодавно такий благодійники США передали в Рівненський обласний спеціалізований диспансер радіаційного захисту населення, де проходять лікування хворі на муковісцидоз.
У нас є імпульсна і хвильова вібрація, це йде дренаж легенів. Поясню більш доступніше. Щоб видалити мокроту із легень, ми застосовуємо дренаційні методи, вібраційні, дренаційні, імпульсні. Воно відшаровує мокроту від слизової оболонки і евакуює її назовні.
Разом із жилетом волонтери передали ще й індивідуальні спірографи, які будуть роздані пацієнтам для домашнього контролю функції легень.
Кожний пацієнт, коли він себе почуває гірше, може подихати в спірограф. Результати будуть на телефоні в програмі, і він скине лікуючому лікарю, і в такому разі лікар зможе оцінити функцію легень і надати правильне лікування, скоригувати лікування.
Наразі на Рівненщині на муковісцидоз хворіють 44 людини, це 29 дітей і 15 дорослих. Найстаршій пацієнтці 37 років, наймолодшому – 8 місяців. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.